Оста- останнім часом вона мені, от останні роки три-чотири, вона почала розповідати мені серіали, які вона дивиться. Е, і, коротше, «Величне століття Роксолани» — це хуйня вообще повна. Можливо, в пересказі моєї бабусі, я не знаю. Ну, не те, що бабуся така, ну, ти після перестройки Сулейман перший Жигулі купив, коротше, ну, і там якась вообще інша історія. Ні, просто прикол в тому, що там сто тридцять дев'ять серій, а бабуся розказує серії рандомно.
М.
І...
Ова.
А це пазл, це пазл, ти маєш зібрати.
Да. Це такий машап, да?
Нелінійна, нелінійний сценарій.
Да.
М.
І дуже важко, тому що, ну, щоб ви розуміли, там персонажів приблизно як в «Грі престолів», але вони не так часто гинуть, і ще додаються. І ти, ну, типа, слухаєш такий Хузіма Хатіфа, ну, це хто? Вона каже, це ту, яку привіз Барбароса. Я, блядь, це нахуй хто такий вообще?
Да, да.
Вона каже, пірат. Я такий, там є пірат, ну, типа...
<laughs> І вона така, подожди, там, там в сотой серії вони в космос уходять, і там починається вообще то, що треба.
Це ж. Це ж Роксолана Карибського моря.
Да, да.